І от ми вже з чотирьох років ми тут навчаємося, де навчилися, знайшли підхід і навчилися нам і речення складати, щоб ми могли висловити свою думку, кольори розрізняти.
Я мама дев'ятикласниці, моїй доні п'ятнадцять років, звати її Діана. У неї є обмеження до пересування та до орієнтації в просторі. Її постійно треба тримати за руку, тому що вона може впасти елементарно зі сходів. І е, я не можу розглядати варіант довірити її чужим людям, яких я не знаю.
Це батьки дітей, що навчаються у Дубенській спеціалізованій школі Рівненської обласної ради. Упродовж літніх канікул доля закладу, в який ходять їхні діти, є невизначеною. У червні батькам повідомили, що заклад освіти планують перенести до іншої громади. Батьки стурбовані, що школу перенесуть до села Верба, що знаходиться більш як за двадцять кілометрів від Дубна. Кажуть, для дітей з особливими освітніми потребами це справжнє випробування.
Чому нам потрібно їхати за двадцять п'ять кілометрів і чому а, про таких діток, діток ніхто не думає? Жоден чиновник, який не має такої дитини, він не розуміє а, з тих проблем, з якими стикається щодня. Сім'я, рідні, близькі і сама дитина.
Пані Мирослава зазначила, що під час сесії Рівненської обласної ради тридцятого червня вона та інші батьки поспілкувалися з головою обласної ради та головою обласної державної адміністрації. Вони запевнили, що Дубенській спецшколі нічого не загрожує. Втім, п'ятого серпня відбулася перевірка готовності школи до нового навчального року. Під час неї виявили низку дрібних порушень, які, за словами директорки школи, можна швидко виправити. Проте комісія, що перевіряла заклад, у висновках написала, що школа до навчального року не готова.
В ході перевірки були виявлені ряд недоліків, які, я вважаю, можна виправити в межах моєї компетенції. І ми це зробили уже упродовж двох тижнів. Коли була перевірка, вона була якраз після дощів. І у, в укриттях, які є в нашій школі, це найпростіші укриття, відчувалась сирість.
Директорка зазначає, більшість порушень уже виправили. Зокрема, перевірили пожежний кран, відремонтували покрівлю корпусу, де навчаються учні початкових класів, та дерев'яні конструкції горища. Попереду ще одна перевірка готовності Дубенської спецшколи до нового навчального року. Тетяна Куцеля запевняє, що до неї готові. У департаменті освіти та науки Рівненської О Д А підтвердили, що під час перевірки у Дубенській спецшколі виявили порушення. Натомість, як зазначив начальник департаменту Петро Коржевський, Вербська спеціальна школа до навчального року готова.
Під час огляду готовності закладів освіти до нового навчального року комісією визнано спеціальну школу у місті Дубно Рівненської обласної ради як неготовий заклад. Натомість у територіальній близькості розташовано заклад такого ж типу – спеціальна школа у селі Верба Рівненської обласної ради, яка має належну матеріально-технічну базу. Наразі остаточного рішення щодо формату функціонування спеціальної школи у місті Дубно немає.
Наразі робота школи залежить від майбутньої перевірки готовності закладу до навчального року. Директорка спецшколи Тетяна Куцеля зазначила, що дату проведення ще не повідомили. Телеканал ITV Media Group стежитиме за розвитком ситуації та повідомить про будь-які оновлення. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.